Ми з дідуликом теж зараз поїдемо в магазик купити все, щоб зробити фаршированих перців. Діти хочуть перці фаршировані. Так. Все куплю, да й забабахаємо. Ой, купила все для перців. <laughs> Зараз піду рис поставлю, хай відвариться. Да зроблю зажарочку. Коротше, буду, буду шаманить, поки нікого вдома немає, так я зараз швиденько це все діло заділаю. Перчик у мене вже тушиться і поп'ю хоч кави з нормальним <laughs> молоком. То мені з простим такий смак не такий. А це, о, супер. Купили пляшуню. М-м-м. Смакота. Дідуля, не бажаєш?
Ні.
Лежить, ноги задрав дід і лежить. Ой, так. Працюємо далі. Ну, ну, а що робити? Щось трошки будемо ще шевелитися.